Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Риби. Для фінансів наступний тиждень буде просто чудовий, якщо не ідеальний. Все, за що ви не візьметеся, все виходитиме якнайкраще. Прибутки ростимуть немов на дрожжах. Бізнес приноситиме прибутки, бізнес приноситиме виручку. На роботі можливе збільшення зарплати або отримання якоїсь премії. Можливо, ще й хтось допоможе вам розвинути чи ваш бізнес, чи з роботою якось допоможе. Можливо, підкажуть, на яку роботу краще перейти, чи як на цій роботі піднятися кар'єрними сходами вище. Тобто в плані фінансів, ну прям ідеальний тиждень, ви будете дуже задоволені своїми фінансами. Ой-ой-ой, а от зі здоров'ям буде щось неочікуване, щось раптове. Чомусь ваше здоров'я різко погіршиться, прямо неочікувано. Сприйметься це немов катастрофа якась. Можливо, самі проблеми зі здоров'ям будуть не настільки катастрофічними, а просто вони настільки неочікувані, якесь захворювання, яке або зараз не на часі, або ви мали завжди міцний імунітет і чудове здоров'я, і отут раптом якась хвороба. І воно просто сприйматиметься вами як катастрофа, що ну як це так? Мені зараз хворіти ніколи, ну як це так? У мене завжди зі здоров'ям все було гаразд, і тут раптом на медогляді виявили якусь хворобу. Не бійтеся назви цієї карти. Смерть не в плані кінець стосункам, а смерть означає в Таро, що це якась трансформація ваших стосунків, переход на якийсь інший рівень. Швидше за все, наступного тижня ви відчуєте, зрозумієте, вирішите, що потрібно робити якийсь наступний крок. Що якщо ви просто зустрічалися, давай одружимось чи давай з'їдемося. Це може бути також і про поповнення вашій сім'ї. Бо народження дитини, вагітність – це також трансформація романтичних стосунків. В той же час, якщо ваші стосунки вже себе вичерпали, якщо там нема нічого, то трансформація може бути в плані, що ви вирішите досить займати час один одного. На жаль, відпочинок наступного тижня вас не порадує, чи то часу у вас не буде, чи то ви вирішите якось відпочити, а потім виявиться, що це рішення ну не надто гарне, ідея була так собі, і відпочинок склався взагалі не до душі, і відпочинок, вибачте за таку тавтологію, не приніс, а ви вроді відпочиваєте, але навіщо я ось так відпочиваю, навіщо я туди пішов, чи навіщо я це роблю? Можна було б відпочити або в іншій компанії, або якось по-іншому. Ну, вроді і відпочинок, але немає повного розслаблення.